Так, всім привіт гостям, підписчикам каналу Brigadier UA. Сьогодні 20 березня, вирішив посіяти трошки люцерочки. І хочу показати, як настроїти редуктор на сівалки Поліна компанії мр агро, щоб сіяти люцерку. Так, отже, така сівалка ось у мене, 2,40 її захвату. Купив трохи люцерки. Навіть не купив, це вона в мене була пару років назад. Ну, думаю, густішу норму ставить, то вона буде. Значить що, оцим рычагом збиваємо катушку геть до краю, щоб. Зараз не видно тут. Зараз покажу згори. Щоб ось оця катушка на мелку сім'янку була аж у краю. Коротше, геть її збиваємо цю катушку. Це перше. А друге, на редукторі получається, отут ставимо саму більшу шестерню, а тут саму меншу. Ця, по-моєму, 13, а ця. Зараз гляну по таблиці, скільки там зубів. 26. Ця 13, ця 26. Це я так той год сіяв. Тут поки нічого не трогав, той год я так сіяв, але трохи здорова норма, десь 35 кг на гектар виходить. Дозаказав я собі ще сюди шестерню. Ще одну на 13 я заказав. І на 28 мені прислали. Получається, сюди вместо 15 я поставив на 13. А сюди можна ще зменшити норму, поставити оцю на 28, але я поки її не ставив, бо виходить, не влазить. Ну як, вона влазить, цепка не хватає, треба удлиняти цепка. То я поки його не удлиняв, цю оставив так, як і є, а тут поставив на 13. Уже пробував я нею сіяти, десь виходить 30 кілограм. То було 35, це 30. Ну, наче трошки теж багато. Але в мене люцерка позапрошлогодня, то от хай трохи буде більша норма. Так, кому. А, і ще одне. Як сіяти люцерку, центральний винт треба трохи скрутити, щоб сівалка наклонилася до трактора. Тоді менша буде глибина. У мене зараз на сошниках стоїть, ну, як на сою, на пшеницю, там глибина посіву десь приблизно 5, навіть 8, отакого от 5 до 8 сантиметрів. Коли накручуєш винта, то вона, виходить, на колесах наклоняється і сошники трохи приподнімаються. Ну, там на пару сантиметрів, люцерку глибоко не треба, там 2 сантиметри із голови хватить. Тобто наклонили, щоб не сильно заганяло її в землю. Так, кому це відео було корисне, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. А я зараз буду їхати сіяти.